Саме була неділя, базарний день, і Чорновус, перевдягнувшись у жебрака, теж сходив у містечко, яке трохи знав. Ще змалечку їздив сюди з батьком на олійню, до млина, на базар, де батько завжди купував йому маківники, золотисті медяники, коники і довгі м'ятні кумхвети в позлітках по два за копійку, від яких язик прилипав до піднебіння. Але найцікавіше було, коли після базарування вони заходили до Беня в оранду корчму. Тут стояв такий дух, що відразу туманіло в голові і щипало в очах. Назустріч їм виходив Бень у довгополому лапсердаку, горбатий, з рудою борідкою, проте милий і чемний жид, який мав лісника Чорновуса за великого приятеля. Гоякове, казав він, ставлячи перед батьком пузату зелену пляшку, який славний у тебе мальчик, такий міг вирости хіба в лісі. І тут Бень, мов штукар, діставав із-за спини з-під свого горба в'язочку бубликів, таких твердих, що не вкусиш, їх доводилося смоктати, як ті кумхвети, подавав малому, а в другій руці корчмаря вже невідь звідки з'являлася низочка чехоні для батька. Вони вдвох випивали по чарці, до столу підтюпцем дріботіла заклопотана Бениха, по чудернацькому закутана в чорну хустину, так що стирчали рожеві вуха, і ставила на стіл курячі тельбушки, смажені на гусячому смальці, страву для дорогих гостей. Бениха теж не забувала про мальчика, наливала йому смашнющого вишневого ситра, яке шпигало в ніс і поколювало в роті. Потім Бень приносив коробочку з намальованою грайливою дівчиною, що смоктала довгого цибуха, відкривав ту коробочку і, заплющивши очі, гучно втягував носом повітря. Це був дорогий тютюн. Батько любив подиміти. Від фабрики Когана, хвалився корчмар, хоч сам не курив. Коли батько починав збиратися додому, Бень просив посидіти ще, бо ось-ось має над'їхати Рефуль із Звенигородки. Він приїде з дванадцятьма музиками, і тут буде такий маюфес, що всіх накриє курява. Та я й так бачу, які тут маюфеси крешуть, казав батько, показуючи на встелену соняшниковим лушпинням долівку з глибокими виямками від каблуків. Чи міг тоді бідолашний Бень передбачити, який маюфес влаштують йому червоні головорізи. Опираючись на сучкуватий костур, Чорновус шкутильгав безлюдною вулицею до базару. Хоч давно зрозумів, що базару сьогодні не буде, люди сиділи по хатах, поглядав з-під лоба туди-сюди, поки й побачив розгромлену оранду, чорні діри вибитих вікон, навіть рами потрощені, двері зірвані із завісів, під облупленими стінами бите скло, черепки, розвіяне пір'я. Невдовзі він угледів і Беня. Нашибенився таким божевільним реготом, що ледве не випав із сідла. Це була м'ятна кумфета з Беневої корчми. Зате щедрим виявився Гризло. Того вечора він подарував Чорновусові рушницю манліхера, кольта, дві кукурудзи, а на сам кінець підвів коня дончака, на якому грав кожен м'яз. Не знаю, як він і зветься, сказав, ніби виправдовуючись Гризло, позичив одного рогатого та забув спитати ім'я. Ет, нехай буде хоч і Мудей, аби добре носив. А хто такий Мудей? Схвильовано спитав Чорновус, беручи коня за вуздечку. Гризло знизав плечима. Хто його знає, Мудей та й усе. На ось, візьми ще нагайку. Кінь був гінкий, довгоногий. Отаман знав, для чийого зросту його підбирав. Чорновус не міг вгамувати тремтіння в руках, коли мацав себе по кишенях. Нарешті знайшов цукерку, розгорнув, підніс на долоні коневі. Від дотику шовкових губ лоскіт пробіг аж у грудях. Серце його заспівало. Він притулився лицем до шиї коня і не бачив, як засвітилися очі у Гризла. Операцію розпочали о четвертій ночі, коли п'яна москальня захропла найміцнішим сном. Спершу тихо, без писку, вкоськали застави, прибрали стійки біля школи та цукроварні, а потім ударили з усіх сил.
Москалі вискакували з дверей та вікон у самій білизні, спросоння тікали навпрошки, хто куди бачив, миготіли кальсонами через стіни, перелази, городи, садки. Але ж якою доброю мішенню були ті кальсони вночі, як злагоджено стукотіли максими та люйси, як весело репалася кукурудза, як тонко й заливисто тьохкали кулі, злякано іржали коні. Багато їх уже безвершників тупотіли темними вуличками, збиваючись з ніг своїх і чужих. Зойки, стогони, прокльони, брудна московська лайка злилися в суцільний лемент, що дражливо пах ворожою кров'ю. Саме була неділя, базарний день, і Чорновус, перевдягнувшись у жебрака, теж сходив у містечко, яке трохи знав. Ще змалечку їздив сюди з батьком на олійню, до млина, на базар, де батько завжди купував йому маківники, золотисті медяники, коники і довгі м'ятні кумхвети в позлітках по два за копійку, від яких язик прилипав до піднебіння. Але найцікавіше було, коли після базарування вони заходили до Беня в оранду корчму. Тут стояв такий дух, що відразу туманіло в голові і щипало в очах. Назустріч їм виходив Бень у довгополому лапсердаку, горбатий, з рудою борідкою, проте милий і чемний жид, який мав лісника Чорновуса за великого приятеля. Гойякове, казав він, ставлячи перед батьком пузату зелену пляшку, який славний у тебе мальчик, такий міг вирости хіба в лісі. І тут Бень, мов штукар, діставав із-за спини з-під свого горба в'язочку бубликів, таких твердих, що не вкусиш, їх доводилося смоктати, як ті кумхвети, подавав малому, а в другій руці корчмаря вже невідь звідки з'являлася низочка чехоні для батька. Вони вдвох випивали по чарці, до столу підтюпцем дріботіла заклопотана Бениха, по-чудернацькому закутана в чорну хустину, так що стирчали рожеві вуха, і ставила на стіл курячі тельбушки, смажені на гусячому смальці, страву для дорогих гостей. Бениха теж не забувала про мальчика, наливала йому смашнющого вишневого ситра, яке шпигало в ніс і поколювало в роті. Потім Бень приносив коробочку з намальованою грайливою дівчиною, що смоктала довгого цибуха, відкривав ту коробочку і, заплющивши очі, гучно втягував носом повітря. Це був дорогий тютюн. Батько любив подиміти. Від фабрики Когана, хвалився корчмар, хоч сам не курив. Коли батько починав збиратися додому, Бень просив посидіти ще, бо ось-ось має над'їхати Рефуль із Звенигородки. Він приїде з дванадцятьма музиками, і тут буде такий маюфес, що всіх накриє курява. Та я й так бачу, які тут маюфеси крешуть, казав батько, показуючи на встелену соняшниковим лушпинням долівку з глибокими виямками від каблуків. Чи міг тоді бідолашний Бень передбачити, який маюфес влаштують йому червоні головорізи? Опираючись на сучкуватий костур, Чорновус шкутильгав безлюдною вулицею до базару. Хоч давно зрозумів, що базару сьогодні не буде, люди сиділи по хатах, поглядав з-під лоба туди-сюди, поки й побачив розгромлену оранду. Чорні діри вибитих вікон, навіть рами потрощені, двері зірвані із завісів, під облупленими стінами бите скло, черепки, розвіяне пір'я. Невдовзі він угледів і Беня. Нашибенився таким божевільним реготом, що ледве не випав із сідла. Це була м'ятна кумфета з Беневої корчми. Зате щедрим виявився Гризло. Того вечора він подарував Чорновусові рушницю манліхера, кольта, дві кукурудзи, а на сам кінець підвів коня дончака, на якому грав кожен м'яз. Не знаю, як він і зветься, сказав, ніби виправдовуючись Гризло, позичив одного рогатого та забув спитати ім'я. Ет, нехай буде хоч і Мудей, аби добре носив. А хто такий Мудей? Схвильовано спитав Чорноус, беручи коня за вуздечку. Гризло знизав плечима. Хто його знає, Мудей та й усе. На ось, візьми ще нагайку. Кінь був гінкий, довгоногий. Отаман знав, для чийого зросту його підбирав.
Чорновус не міг вгамувати тремтіння в руках, коли мацав себе по кишенях. Нарешті знайшов цукерку, розгорнув, підніс на долоні коневі. Від дотику шовкових губ лоскіт пробіг аж у грудях. Серце його заспівало. Він притулився лицем до шиї коня і не бачив, як засвітилися очі у гризла. Операцію розпочали о четвертій ночі, коли п'яна москальня захропла найміцнішим сном. Спершу тихо, без писку, вкоськали застави, прибрали стійки біля школи та цукроварні, а потім ударили з усіх сил. Москалі вискакували з дверей та вікон у самій білизні, спросоння тікали навпрошки, хто куди бачив, миготіли кальсонами через стіни, перелази, городи, садки. Але ж якою доброю мішенню були ті кальсони вночі, як злагоджено стукотіли Максими та Люйси, як весело репалася кукурудза, як тонко й заливисто тьохкали кулі, злякано іржали коні. Багато їх уже без вершників тупотіли темними вуличками, збиваючись з ніг своїх і чужих, зойки, стогони, прокльони, брудна московська лайка злилися в суцільний лемент, що дражливо пах ворожою кров'ю.